Я радий сьогодні всіх вітати біля нашого закладу. Насправді сьогодні день дуже сумбурний, можливо, це знаково. Сьогодні виповнилося 90 років пану Євгену. В цьому році виповнюється 105 років ліцею, 40 років, як ми є членом Асоційованих шкіл ЮНЕСКО. І, на жаль, ранок сьогодні почався з сумних новин. Загинув на фронті наш випускник, який випустився зі школи буквально 10 років тому. Тому ранок, на жаль, сумний, але продовження, я думаю, достойно того, щоб нести пам'ять. Я хочу одразу зауважити, що дуже приємно було познайомитись особисто з дружиною пана Євгена. Ми поспілкувалися, і я думаю, що це не останнє наше спілкування.
Саме цей заклад навчав Євгена. І, мабуть, великі оті всі надбання, любов до рідного слова, до рідного міста, до рідної України саме тут здобув пан Євген. Якщо говорити про постать, то це нам дуже повезло, що саме в Житомирі був такий письменник, дисидент, шістдесятник, людина, яка своїм патріотизмом, великою силою духу показувала приклад героїзму. В 17 років отримати травму, але не зламатися міг не кожен. Всі, хто бував в його родині, всі знали, наскільки там тепло і наскільки там була культура рідного слова, рідної мови.
Що про визначні постаті Житомира, ну, дійсно, там Якова Зайко, Горбачевського, Бориса Тена. А й там були навіть не дуже відомі, але не було постаті такої згадано, як Євген Концевич, там Юрко Гудзь і ще багато чого. Тож